Тому що це є махровий приклад оболванювання українців. Це закон не про медичну марихуану, запам'ятайте це. Це закон про трильйонний в доларах бізнес, наркобізнес, який вони запланували вести в Україні, ну, замість частини аграрного бізнесу. Цей закон про вирощування марихуани на територіях України ми будемо, крім Колумбії, єдиною країною, яка дозволяє законом без обмеження в відкритих ґрунтах вирощувати абсолютно, ну, повірте мені, небезпечний наркотик. Безпечний наркотик, да? Безпечний наркотик. Тобто мова йде про те, що цей закон дозволяє приватним структурам це робити, дозволяє приватним структурам відкривати приватні лабораторії по розробці нових видів наркотичних засобів і вже не з марихуани, а в принципі універсально. Цей закон дозволяє, на відміну від всіх інших держав, поєднати вирощування, переробку, експорт, імпорт, науку в цій сфері і реалізацію в роздрібних мережах в одних руках. Це називається вертикально інтегровані наркокорпорації. І можете собі уявити, яка ця влада захистить українців від перетоку цієї марихуани з полів в побут. Ніхто не захистить. І почитайте, зараз, в двадцять третьому році, вийшов звіт Організації Об'єднаних Націй про наслідки використання наркотиків в світі. Там три розділи. Це канабіс, це е, опіоїди і третій ще там щось, я не пам'ятаю, по-моєму, синтетичні наркотики. Но цілий розділ доповіді присвячений канабісу. Що в цій доповіді є? Що сорок один відсоток всіх наркозалежних людей в світі від всіх типів і видів наркотиків лікується офіційно від залежності від канабісу. Це перше, що є в цій доповіді. Це означає, що це один з самих небезпечних наркотиків в світі, який викликає наркозалежність, яка лікується. Друге, що важливо, в цій доповіді чітко сказано, що найбільш потрапляють в цю пастку підлітки від п'ятнадцяти до шістнадцяти років. І це статистика підтверджує. І далі йде дослідження Академії педіатрії Америки, де сказано про те, що якщо підлітки добираються до паління марихуани, вони втрачають назавжди свої когнитивні справжні можливості. Вони хворіють потім в своєму дорослому житті на безпліддя, і вони хворіють трьома типами ракових захворювань онкологічних. Вони також хворіють на важкі, глибокі психологічні розлади, шизофренії. Це Відкрийте інтернет, називається дослідження Академії, от, дослідження е, Американської академії педіатрії по канабісу. Конкретне дослідження, розумієте, на базі конкретних даних. І тут написано, що, як правило, діти, які починають вживати е, марихуану, починаючи з підліткового віку, не закінчують навіть середнє навчання. Ми такими хочемо бачити наших дітей. Ви розумієте, що цей закон куплений за сотні мільйонів доларів, куплений у української влади. І такого закону ніде в світі немає. Без обмежень, без обмежень нарковмісту, без обмежень всього обігу. Ми і Колумбія. Ми будемо Колумбією в центрі Європи. І останнє, що я хочу вам сказати, ми будемо боротися проти цього закону. І мені байдуже все, що вони розповідають про те, що марихуана для лікування. Відкрити постанову Шмигаля від сьомого квітня двадцять першого року і почитайте, що препарати з марихуани з двадцять першого року у нас легалізовані. Два препарати, їх всього два в світі є легалізованих. Два. Вони у нас легалізовані. З двадцять першого року уряд Шмигаля зобов'язаний був закуповувати медичні препарати з канабісу для лікування важкохворих, больових синдромів, нудоти, епілепсії, Альцгеймера, чого завгодно. У мене питання, якщо вони так сьогодні riдають про те, що людям від болю потрібна марихуана, чому з двадцять першого року вони два препарати не закупили і не віддали безкоштовно нашим важкохворим військовим, нашим людям, які хворі на еколо-, на онкологію, на епілепсію і так далі. Знаєте чому? Та тому що не питання перед ними стоїть, е, втамувати біль важкохворих людей, а тому що під прикриттям цієї пропагандистської кампанії у них стоїть мета практично отримати трильйонний бізнес, наркобізнес на марихуані на базі України. Коли вам кажуть, що шістдесят країн світу легалізували, е, медичні препара-, препарати з канабісу, це правда. І у нас з двадцять першого року вони легалізовані. Але ці країни не вирощують, не експортують, не імпортують. А якщо і вирощують, то держава під наглядом в лабораторіях закритого типу, не в відкритих ґрунтах, і тільки для потреб своїх пацієнтів. І, наприклад, Великобританія видає за рік пару сотень рецептів на марихуану, ну, на препарати з марихуани. Наприклад, Сполучені Штати на федеральному рівні, не на рівні штатів, на федеральному рівні не легалізували марихуану навіть для медикаментів. Ми їх запитаємо, чому? Ну, каже, нам недостатньо доказової медицини для цього. Так Сполучені Штати на федеральному рівні не легалізували ні медикаменти, ні вирощування, ні переробку, ні експорт, імпорт, нічого. Тому що бережуть свою націю.
Е, Великобританія сто-двісті рецептів видає за рік. Німеччина, у якій найбільш ліберальне законодавство, сказали, ну, привезли нам документи, десь двадцять тисяч рецептів за шість років використання медичної марихуани. Це приблизно там по три тисячі, ну, трошки більше, менше рецептів на рік. Я запитую у міністра охорони здоров'я на засіданні фракції, публічно, під запис. Я йому кажу, скільки, ви думаєте, пацієнтів в Україні потребує марихуану? Він подумав, говорить, ну, враховуючи війну, враховуючи трагедії, враховуючи все, десь мільйонів п'ятнадцять. У мене, чесно, у мене дихання перехопило. Я на нього подивилася, ну, щось в моїх очах було написано, можливо. І він каже, ну, можливо, якщо не все марихуана, ну, можливо, сім мільйонів. Ви уявляєте компетенцію людини? Ви уявляєте взагалі? Я кажу, а чому? Так у нас всі воїни, на, які побували на війні, всі. Вони всі з Пе Те Ес Ер, вони всі потребують. Я кажу, а у вас немає такої теми, як, наприклад, реабілітація, як, наприклад, робота, яка людині дасть відчуття потрібності. У вас немає такого, такої дефініції, да, як, наприклад, адаптація тих людей, які, ну, отримали важкі, там, в тому числі Пе Те Ес Ер, адаптація, спеціальна система адаптації. А можливо, люди хочуть займатися здоровим образом життя, можливо, хочуть спортом займатися, можливо, все. Я кажу, чому ви зупинилися тільки на косяках? І, і тому я хочу просто вам привести цей приклад. Це пряма дискусія з міністром охорони здоров'я. Я кажу, чого ви не закупили препарати з марихуани, якщо військовим потрібно? А він на мене дивиться і каже, так власники цих, ну, виробництв, вони не прийшли нам зареєструвати ці препарати. Я дивлюся, ну, знаєте, от тільки нецензурні слова складаються.